Всім привіт! Сьогодні ми готуємо українську страву під назвою палюшки. Ця страва дуже смачна, поживна, легко готується, кожен справиться з цим рецептом. Приступимо до приготування. Кілограм картоплі відварили і вим'яли у пюре. Одне яйце переминаємо м'ялкою. З'єднуємо, скажімо так. Картоплю з яйцем перем'яли, стакан муки двісті п'ятдесят грам. Через сито. Готово. Вимішуємо картоплю з мукою. Якщо подобаються мої рецепти, ставте лайк, пишіть коментарі. Можливо, хтось із вас також готував це блюдо. Картопляне тісто готово. Бачите, як просто його готувати. На стол, на поверхню ми наносимо пів стакана муки. Формуємо тісто у формі хліба, розділяємо на чотири частини. Зараз ви це побачите. Як роблю я, ви можете робити, як вам заманеться. Кожну частинку ми ось так формуємо в ковбаску. Палюшки дуже ніжні получаються, смачні, ситні. Я думаю, в холодну пору року це саме те, що потрібно нам зараз. Ковбаску розділяємо на невеличкі шматочки, з яких ми будемо формувати наші картопляні палюшки. Формується дуже легко, ви можете також приєднати і дітей до цього процесу, їм буде дуже цікаво і весело цим займатися.
Тим часом воду я поставила на вогонь, щоб вона закипала. Вода закипіла, додаємо трошки солі. Пюре, коли я варила, також підсолювала. На пательню розігріту сто грам сала. Це буде шкварки з цибулькою. В киплячу воду опускаємо наші палюшки. Вогонь менше середнього. Вони будуть готові тоді, коли піднімуться на поверхню. В цей час шкварки піджарилися наполовину, я додаю цибулю. І, звісно, дрібку солі. Так смак буде тільки краще. На маленькому вогні обжарюємо. Палюшки піднялися, викладуємо у тарілку. В тарілку я буду викладати двома шарами. Це перший. Потім я додаю шкварки з цибулькою і буду викладати другий слой. Смачного, смачного вам, пробачте, гарного вечора, чи дня, чи ранку. Готуйте з задоволенням. Усім миру, добра, терпіння.